Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський підписав указ про створення делегації України для участі в переговорному процесі зі Сполученими Штатами та іншими міжнародними партнерами, а також із представниками Російської Федерації. Главу О П Андрія Єрмака обрали головою делегації. У складі делегації секретар ер ен бе о Рустем Умєров та його заступник Євгеній Острянський, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова С З Р Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник голови С Б У Олександр Поклад та радник Єрмака Олександр Бевз. Зеленський за погодженнями з ним дозволив складу делегації вносити зміни та доручив Кабміну забезпечити фінансування їхніх витрат. Пізніше Умєров розповів, що переговори з американською стороною стартують цими днями у Швейцарії. Нагадаємо, Reuters з посиланням на джерела дізналося, що представники США погрожують Україні зупинкою надання зброї та розвідувальних даних, щоб домогтися згоди Києва на так званий мирний план.